Другій на 1+1 Україна. За підтримки Київстар.
З понеділка по четвер. Дивись із найдорожчими. Улюблений серіал про великі пригоди маленької родини.
Якщо хочеш, щоб у нас у сім'ї все було без пригод, слухай мене, будь ласка.
Навіть якщо життя змушує подивитись на другу половинку під несподіваним кутом, любов має перемогти.
Моя дівчина.
Рус.
Даш.
Ну, Рус.
Ну, Даш.
Даша! Ну, не одразу, звісно, але все одно.
Та коротше.
Дивись усією родиною. 100 тисяч життєвих історій про справжнє кохання. 100 тисяч хвилин разом. З понеділка по четвер. О 19-й.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета, закохані в життя.
Скоро такі різні.
Я вогонь, а він моя вода.
Справжні, не ідеальні, але неймовірні родини нового сезону суперреаліті «Моя суперродина». Скоро.
Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон.
Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок.
7 серпня о 9:30. З понеділка по четвер.
Милий, все буде добре.
Іноді життя влаштовує неймовірні зустрічі.
Можу показати. Дивись уважно.
І за це ми любимо його ще більше.
Як це чудово!
Дивись усією родиною.
Для мене сім'я на першому місці.
Як Бен Стіллер зустріне Роберта Де Ніро.
Він 35 років був агентом ЦРУ.
Роберт Де Ніро, Дастіна Гофмана
Нам треба їхати з цього острова. Тут живе зло.
і Барбару Стрейзанд.
Втілюйте свої фантазії одне з одним.
А Джим Керрі взагалі пінгвінів. Дивись усією родиною. Тиждень неймовірних зустрічей на ТЕТ.
Таких подій не можна пропускати.
Кінохіти з понеділка по четвер о 20-й.
Це чудово, що ми нарешті всі разом.
На ТЕТ.
Усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Хтось придумує, як тривогу перетворити на спокій. А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками. Водафон для творчих українців. Разом ми зможемо. Водафон.
Яке ж літо без проносів? Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарики, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «мм» і скажеш так або навіть фух. Завантажи додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Мої нігті завжди в центрі уваги, та грибок нігтя не повинен повертатися. Як професіонал я обираю розчин Екзодерил. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП Американо усього за 26 гривень.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та чипсові мрії. Ніхто не завадить твоєму хруст. Чіпстерс. Біг хруст. Перекус.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Неважливо, як ти поповнюєш рахунок. Київстар подвоїть тобі гігабайти.
Подвоїть гігабайт?
Так, подвоїть гігабайти. При списанні плати за тариф.
О, клас!
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт 7 лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей – спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Оптіміл, то або я його загризу, або совість. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула.
Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів, або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес, чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
lifecell. Вільно мобільно.
Сиджу на конференції, а в животі і далі сиджу.
Не терпи. Доки не стало гірше, прийми Атоксіл гель. Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл гель.
Обираємо рідне. Опановуємо сучасне. Світло єдності.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Скоро на ТЕТ зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною. Нові пригоди сімейки, де не ясно, хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. Ромео і Джульєта ще раз. Новий сезон.
Скоро такі різні.
Я вогонь, а він моя вода.
Справжні не лише у власній оселі, а й у цікавезній традиції.
Щастя це є ми.
Дивись прем'єру нового сезону суперреаліті «Моя суперродина».
Скоро.
Зустрічай новий сезон і закохуйся в життя разом з ТЕТ.
Вчора вже минуло, завтра ще нема. Саме тут і зараз ми робимо життя. Раз крок, два крок, нехай веде тебе любов. Кохані в життя.
Прем'єр і почуттів. У будні уся магія фокусу, усі привиди фантазія,
Привіт. Що це було?
а усі серіали про це не для тебе. Тоді спробуй-но повторити це після перегляду одного з найрейтинговіших культових серіалів, що підкорив мільйони прихильників. Ухід поза часом. Усі жінки-відьми у будні о 12-й з понеділка по четвер. Дивись із найдорожчими. Улюблений серіал про великі пригоди маленької родини. 100 тисяч хвилин разом з понеділка по четвер о 19-й.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя.
Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Nivea Q10 Power проти зморщок для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea Q10 Power. 25 років експертизи.
Твоїм завданням сьогодні буде зйомка фотосесії із моделлю. Але це особлива фотосесія.